Ви тільки подивіться, скільки я назбирав предметів за цілих 4 дні виживання в своєму новому хардкорі. І ви спитаєте, навіщо мені, ну, стільки ресурсів, але ладно. Я хочу збудувати гігантську, гігантську, гігантську скриньку в Майнкрафті. Це буде моїм сховищем, і я ще не знаю, де її, в принципі, будувати. Зараз придумаємо що-то. Ну я думав отут, на річці. Нормально. Місце для. Ну, на річці. Зараз буде, господі, невеличкий таймлапс, поки я будую, тому дивіться і відпочивайте. Ура! Перша половина готова. Ну, хоча це якось небагато. Небагато з того, що я зараз буду будувати далі. Так, і, коротше, зараз я знову буду прискорювати. До речі, а як ви думаєте, чи вийде у нас ця штука, чи не вийде? Я, чесно, ще поки що не знаю, але основа у нас вже, в принципі, готова. Я буду прискорювати і дивитись знову. Так, а зараз я буду робити доповняльну сторону, як у справжній скрині. Вона буде у мене 5 на 10 блоків, як у мене і сама скриня. Щось таке в мене вийшло, але це навіть не половина. Треш, я просто упав. Ладно, можна, в принципі, продовжувати. Зараз я знову буду. Капець, я зараз опять буду прискорювати, я зафейлив. Пришло время заповнювать пиксели. И сейчас я всем буду, в принципе, опять заниматься. Так, ну десь ще надо придумать, де. Отут будуть двері, точно. Кайф, я почти все дострою мені. Ах ты ж собака сутула, я так надо не отстроиться. Я достроив стенки, я достроив стенки, я достроив стенки. Ну, вообще, декор красивый, только еще тут надо половину. І скриню у мене, в принципі, не вистачає. Короче, мені треба трошечки подобувати дерева, друзі, отаким от чином. І ми, короче, далі все побачите, короче, господі, отак от, короче, я якось зроблю.
Забагато, короче. Зараз ви, короче, побачите. Господи, зараз побачите результат. Я буду закінчувати. Так, сюди пічку, сюди верстак. Ну, все, просто ідеальний склад, друзі. І збудували ми його за 4 хвилини 25 секунд. Ну, це так кажеться, на монтажі воно було 2, 40 секунд, о, господи, 40 хвилин. Так, зараз я оце поставлю. Було у мене на монтажі 40 хвилин, і ви тільки подивіться, що у мене вийшло. Зараз я тільки носик побудую, і ви побачите все, в принципі, де носик можна построїть, господи. Сюди отак от починаємо строїть носик. Хоча, дивіться, отак, так вообще кайф, все. Самый настоящий сундучок. Все, так, а тепер ми сюди піднімаємось. Ще я скоро хочу елітри, адже, в принципі, це неудобно, друзі, на булижнику, на мрамору. Отак от, скоро у мене будуть, мабуть, елітри. Но я ще в цьому не уверений. Так, зараз ми будемо спускатися, друзі, і на цьому я вже закінчую, адже я вже все збудував, і чекайте наступних серій мого хардкору. Адже зовсім недавно я помер у першій серії, але ну це ладно, коротше, отак от якось.